Доброго ранку. Наше життя сповнене стресів. Іноді здається, вони нас просто переслідують. Переключитися з одного завдання на інше нам не вдається. Ми починаємо хвилюватися ще більше. Тому сьогодні пропоную поговорити про те, як навчитися розслаблятися і побороти стреси. Хочете, розплющивши очі, прокидатися в доброму настрої? Вихід є, для цього потрібно добре висипатися. Для здорового сну нам потрібно до 8 годин, тому навчіться розслаблятися, засинати, але якщо вам це не вдається, раджу випити заспокійливого чаю. І ще один спосіб побороти стрес – додати у своє життя фізичного навантаження. Коли ви займаєтесь спортом, у вас виробляються гормони щастя, іншими словами, ендорфіни. Окрім того, заняття спортом зміцнюють ваш організм, додають настрою, ну і як наслідок допомагають боротися із довготривалим стресом. На здатність протистояти стресам впливає і наше з вами харчування. Дієтологи радять вводити до свого раціону вівсянку, краще її споживати до обіду з самого ранку, і тоді ви не відчуватимете голоду аж до другої години і зможете сконцентруватися на робочих питаннях. А які ще продукти варто додавати до свого раціону, аби боротися із стресом? Давайте послухаємо пораду нашого дієтолога.
Если вы часто нервничаете, пересмотрите свой рацион. Для снижения гормона стресса необходимо, чтобы в рационе было достаточное количество витамина С и витамина В. Помним, что витамин С есть не только в цитрусовых, но и в красном перце, например, а витамин В можно достать из орехов.
А ще я точно знаю, подолати стрес і поганий настрій допомагає сміх, тому більше часу проводьте зі своїми друзями, рідними, жартуйте, і це допоможе вам бути у хорошому настрої, боротися зі стресом. І головне, не забувайте снідати.